Сьогодні ми помандруємо на город, знайомитися з дуже красивою тваринкою. Вона живе скрізь, але частіше можна її побачити саме на городі. Хто ж ця тваринка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Живе в землі, не звір, не птиця, риє нори, а не кріт. Світла денного боїться, землю їсть він на обід. Здогадалися? Правильно, це дощовий черв'як. Погляньте, яке миле створіння, який він беззахисний. Обіцяйте черв'ячку, що не заподієте шкоди. Давайте розглянемо його. Тіло у нього вигнуте, округле, рожеве, на дотик слизьке. Воно ніби складається з великої кількості маленьких частинок. Таке тіло допомагає черв'ячку вільно рухатися під землею. Де живе дощовий черв'як? Під землею. Він дуже швидко пересувається. Можливо, ви бачили купки землі під ногами? Це сліди роботи дощового черв'яка. А чи задумувались ви коли-небудь, чому ж його називають дощовим? Тому що велику кількість черв'яків ми можемо спостерігати саме після дощу. Під час зливи дощова вода потрапляє під землю і затоплює ходи, які вирив черв'як. Тому вони, щоб не загинути від задухи, виповзають назовні. А коли вода сходить, знову ховаються в свої нірки. Малята, наш гість довго не може перебувати без звичних умов існування, тому нам потрібно повернути його додому. А ми з вами продовжимо і спробуємо скласти вірш про нашого гостя. Але він незвичайний. Вірш сінквейн. Це зробити дуже легко. У ньому буде п'ять рядків. Перший – назва. Хто? Другий – слова означення. Який він? Третій рядок – слова дії. Що робить? Четвертий – речення. Останній рядок, п'ятий – асоціація. Хто? Черв'як. Який? Рожевий, дощовий. Що робить? Повзає, риє, допомагає. Дощовий черв'як приносить користь. Помічник рослин.
Черв'як. Рожевий, дощовий, повзає, риє, допомагає. Дощовий черв'як приносить користь. Гарно вийшло. Тож прошу вас запам'ятати, дощові черв'яки – корисні тварини. Вони потребують нашої охорони. Ніколи не кривдіть цих красивих створінь. Пам'ятайте, вони живі і мають таке ж право на життя, як і ми з вами.